Так, ну що, я вже тут. Так, почну з цієї цуги. Мушу сказати, що кидали її добре. Он весь ґрунт перевернутий там. Посилку я маю на увазі, кидали добре, хоч вона була і в плівці замотана, зав'язана, але все одно. Так, оце ось цей сорт. Цуга канадська Коулс. Вона виростає плакучої форми, по-перше, вона. По-друге, вона виростає 40 см всього у висоту. А в ширину до півтора, ну, коли 2 метри. Ну, це не суть важно, це я вже то не побачу. Гляньте, яка вона гарна. Рослина трьохрічна. Це райський куточок, це не реклама, це мій фаворит серед розплідників. У них є двохрічні, трьохрічні і чотирьохрічні рослини. От що мені подобається, немає у вас 240 гривень на чотирьохрічну, ну, це я так кажу приблизно. Будь ласка, купуйте за 150 трьохрічну, або за 65 чи скільки там, ну, до 100 гривень двохрічну. Так, це анотус, ось. Це нова рослинка для мене. Він квітує густо-густо синіми, темно-синіми квіточками. Я не знаю, як показати, мабуть, на тлі коробки. Ось, листячко в нього. От я забула, вічно зелений чи ні. Забула. Ну, подивіться, не сидіть, склавши руки, подивіться, рухайтеся, прочитайте якісь коментарі чи в інтернетах подивіться. Я вам назвала рослинка, а там уже, так би мовити, справа за вами. Це анотус, дуже гарна рослина. По-перше, він високий. Хоча сам він метр 20, метр 50. Кущик дуже гарний. Тепер, оцю рослину я хотіла, ой, ще до війни хотіла її купити. Це хаконехлоя. Хаконехлоя не фокусується. Алголд. Хаконехлоя називається велика. Алголд. Вона жовтенька. Бачите? Вона жовтенька. Ось, видно, жовтенька. Ось, та гляньте, яка вона висотою. У неї тут сантиметрів 30, а то й 40. Тому що я бачила у розпаковку у когось, то там не було, мабуть, сантиметрів 15. Вона отака ось манюнечка від горшечка. Ось така ось десь. Ось така. А у мене гляньте, який. А у мене вже монстр. Ви подивіться, яке воно високе. Так, ці дві рослинки я показала, а, три вже. Ну і я також мріяла про кедр.
У мене садочок маленький, у мене скільки? 28 кроків вздовж і 22, здається, в ширину. Ну, я робила відео колись, я рахувала, міряла кроки. Погляньте, яка рослина гарна. Це кедр ліванський. А ну, підписано? Ага. Ліванський. Він ніякий не сортовий, нічого. Він високий виростає так. Я знаю, але ж це можна стригти. Я хочу з нього зробити кедр ліванський, він взагалі так, ніби плакуча форма в нього, розумієте? Він без прививки. Це сортова рослина, видова рослина, я так скажу. Не звичайна рослина, не сортова. Так ось, він ось так буде опускати, ось так рівно в нього будуть гілочки. Вони не будуть отак плакучі, ні. Вони будуть у нього ось так рівненько йти. І він дуже розгалужений, він такий, наче Хорцман, такий чудернацький такий, знаєте, от мені дуже подобаються такі форми. Коротше, те, що кривеньке, косеньке, це все моє. І ось він оце такий, і я так рада, що він у мене є. Ви що? Але він був блакитний, а тут він зелений, я не знаю чому. Ну, можливо, він ще поблакитніє. Так, це я розказала. І ось гляньте, який мох. От скільки вони висилають рослинки мені, і там мох. І ви знаєте, у мене ніколи цей мох не приживався. Ну, що йому зробити? Гляньте, яке воно там травки оці. Оці, ось оці, ось оці. Гляньте. Вони такі, ага, ось ось. Вони такі міленькі, там щось на кінчику, ну там зернятко, мабуть. І оцей мох, я обожнюю мох. І оце ж оце такий мох, ну ніяк він у мене не приживається. Ну, у нас спека. Ну, що ж зробиш, як у нас спека? Хоч я стараюся саджати отак, як є, ну я ще передивляюся, кореневу шийку треба обов'язково передивитися, щоб не була заглиблена коренева шийка. Ой, а у мене тут що, дві їх? А ну, хоч би не зламати. Одна і друга. Чи дві? Чи це одна така? Оце інтрига в мене буде. Бо я колись одержала тую, а там було дві туї. То я їх розділила. Я не кажу про Теді, про Анієк, їх взагалі можна ділити на мізер, вони самі відділяються гарненько. Теді в мене пропала, між іншим, так я колись також її брала. Анієк ще тримається. Так ось, треба буде подивитися. Так, ну і ще мені Що мені дали? У мене настрій зашкалює понад 100%. Та ви що? У мене не залишилось ні одної гейхери. У мене було близько 10 сортів гейхер. Це літо таке було, жахливе літо. Для мене, я не могла дочекатися осені. Але й осінь у нас, он 42 градуси було позавчора. Тож дивіться, гейхеру мені подарували. Ну, вона не підписана, тому що вона це подарунок. І тут також одна мама і одне дитинчатко там. Ось бачите? Ось. Дитинчатко. Ну, я вам скажу, ось гляньте, моху немає більше ні в одному горшечку. Хоча рослини, ну, з минулого року це точно вони тут ростуть. Тому що, ось гляньте, корінці. Розумієте? Це, може, був пересаджений навесні. Я так думаю, що так, тому що він такий. Он корінці, он де, ой, де. По всій хаті блукаю тим телефоном. Ну, коротше кажучи, я сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Я давно не отримувала посилки, тому що в мене не було грошей. А тепер я ось пішла, заробила на базарі 200 гривень і міді здам. 450 гривень у мене посилка і 110 Нова пошта. Ну, це Нова пошта, це взагалі, це, ой, це для мене таке розчарування, що страшне. Я якби могла, я б пішки ходила по ці рослинки, аби тільки не давати, не кормити Нову пошту. Їй Богу, пішки пішла би. Ну, такі гарні рослинки. Ну, це диво, це диво. Зараз подзвоню і скажу їм дуже велике дякую. Порадійте за мене, радійте разом зі мною. Гарні рослини. Я ж кажу, я вже, мабуть, рік не замовляла. Ну, це так, піду з кожної пенсії, я собі дозволяю 200 гривень потратити на рослинки. Там травку якусь куплю, буває і не виходить 200 гривень, буває менше. Але подарунок на кожну пенсію я роблю. А це я замовила, і ось це я хотіла, оце плакуча форма буде. Оце, ну, я сказала, плакуча, не плакуча, оце також хаконехлоя, вона вже, бачите, як вона висить оцими своїми китичками. Ну, взагалі, я така щаслива, і оце, це анотус оцей, ой. Коротше кажучи, я дуже задоволена. Дякую вам усім за перегляд.